Господарський суд Івано-Франківської області у складі судді Скаповської, при секретарі судового засідання Пугач за участю представників
Представника позивача Турчин Наталії Ігоровича, позивача Гнип Ігоря Теодозійовича та вільного слухача Жукова Олександра Сергійовича.
слухає скаргу на дії бездіяльність державного приватного виконавця, подану позивачем у справі дев'ятсот дев'ять дріб чотириста дев'яносто дріб двадцять чотири. Зокрема, просить скаржник скасувати постанову старшого державного виконавця Галицького відділу Державної виконавчої служби в Івано-Франківському районі Івано-Франківської області Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Жовкевич Галини Василівни про закінчення виконавчого провадження чотирнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року з примусового виконання наказу Господарського суду Івано-Франківської області від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року у справі дев'ятсот дев'ять дріб чотириста дев'яносто дріб двадцять чотири. Визнати неправомірними дії старшого державного виконавця Галицького відділу Державної виконавчої служби в Івано-Франківському районі Івано-Франківської області Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Жовкевич Галини Василівни щодо встановлення припинення користування <clears throat> селянсько-фермерським господарством «Лемпро» гідротехнічними спорудами і невиявлення перешкод у користуванні гідротехнічними спорудами ФОП Гнипу Ігорю Теодозійовичу згідно наказу про примусове виконання рішення від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого у справі дев'ятсот дев'ять дріб чотириста дев'яносто дріб двадцять чотири. Зобов'язати старшого державного виконавця <clears throat> Галицького відділу Державної виконавчої служби в Івано-Франківському районі Івано-Франківської області Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Жовкевич Галину Василівну надіслати органу досудового розслідування повідомлення про вчинення керівником селянсько-фермерського господарства Лемпром кримінального правопорушення та вжити заходів примусового виконання рішення господарського суду Івано-Франківської області від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого у справі дев'ятсот дев'ять дріб чотириста дев'яносто дріб двадцять чотири. Про час та місце були повідомлені. Час та місце розгляду справи суд за наслідками ро-, зазначеної скарги, власне, призначив судове засідання, про що виніс тридцятого нуль сьомого двадцять п'ятого ухвалу. Е, документ направлено, е, власне, пану Гнипу Ігорю Теодозійовичу ухвалу, селянсько-фермерському господарству «Лемпром» в його електронний кабінет. Направлення здійснено було тридцятого нуль сьомого двадцять п'ятого, що підтверджується довідкою від тридцять першого нуль сьомого. А також надіслане регіональному відділенню фонду Держмайна в Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях його електронний кабінет і державному підприємству «Айфіш». Чи повідомлялась, е, виконавча служба? Вони надсилали поштою, бачу. Є докази вже того?
Є повідомлення про вручення.
Є повідомлення. А коли?
Вручення. У нас повідомлення, що є дата дванадцяте нуль
дванадцяте нуль восьме.
восьме.
Сьогодні маємо тринадцяте нуль восьме. Добре. Прошу, обґрунтування скарги, на що посилаєтесь?
Ваша честь, ну, ситуація така, що рішення суду, верніше наказ не виконаний. Взагалі. Е,
Ну, якщо можна, е, ситуація така, що наказ не виконаний, але скажіть, будь ласка, згідно закону статті такої-то, вчинено те-то, будь ласка.
так. Ну, добре, я, я розумію, що я розумію, так. Е, порядок виконання рішень в немайнових справах регулюється законом про виконавче провадження, зокрема, у нас є стаття шістдесят третя, яка регулює, які дії виконавець, державний виконавець повинен здійснити під час виконання таких рішень. Е, де, відповідно, е, державний виконавець надіслала е, боржнику вимогу про виконання примусове, він її проігнорував, винесла постанову про притягнення штрафу, е, про притягнення до відповідальності за у вигляді штрафу за невиконання рішення суду через десять днів. Як говорить стаття шістдесят третя, яку було порушено, мало би бути, оскільки рішення не було виконано, мало би бути надіслано повідомлення в правоохоронні органи про невиконання рішення суду та вжиття заходів примусового виконання у тих випадках, у яких таке рішення є можливо виконати без участі боржника. Ми вважаємо, що таке рішення можна виконати без участі боржника, тут для цього всі є механізми. І
Тобто прийняте виконавцем рішення, на вашу думку, суперечить статті шістдесят третій Закону України про виконавче провадження.
суперечить, так, суперечить цьому. Третій. Про виконавче провадження. Так. Крім того, порушено, звичайно, пункт дев'ятий частини першої статті тридцять дев'ятої закону про виконавче провадження, оскільки саме на цій підставі було закінчено, прийнята оскаржена постанова на підставі фактичного викона-, повного виконання рішення суду, що не відбулося в нашій ситуації.
І тому і теж є порушення, звісно, цієї пункту дев'ятої частини першої статті тридцять дев'ятої закону України про виконавче провадження. І в такому випадку е, ми вважаємо, що наша скарга є обґрунтована, відповідно, е, ми просимо суд е, згідно частини другої статті триста сорок третьої ге пе ка України, що у разі встановлення обґрунтованості скарги суд скасовує оскаржуване рішення та визнає дії бездіяльність неправомірними і зобов'язує виконавця е, е, ну, зробити там ту чи іншу дію. Таким чином, е, ми тому саме просимо скасувати постанову, визнати неправомірними діями та зобов'язати старшого виконавця надіслати в повідомлення про невчинення, невиконання рішення суду до органів судового розслідування та вжити заходів для примусового виконання рішення без участі боржника. Зокрема, стосовно підтвердження скарги, ми можемо зазначити наступне, що боржник притягувався до відповідальності. Ця постанова ним не була оскаржена. Це є постанова про накладення штрафу від двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року. З цього часу, як виконавець, державний виконавець винесла цю постанову, фактично нічого не відбулося. А державний виконавець прийшла до висновку про закінчення, про виконання, повне виконання рішення суду на підставі акту, яким склала акт, фактично, де зазначено лише пояснення зі слів, зі слів керівника Ленпрому, що він не користується цими гідроспорудами з дві тисячі двадцять першого року. Інших якихось фактичних обставин чи дій, чи, е, які би свідчили про виконання рішення суду, не, не було. І додатково варто зазначити, що позавчора я е, позивач долучили, заяву написали про долучення до матеріалів справи нового доказу. Позавчора, одинадцятого серпня двадцять п'ятого року, була створена робоча група у складі представників балансоутримувача, орендодавця і е, управління Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства е, і підприємця ФОБа, які на місці, е, на місці е, оглянули всі гідротехнічні споруди, передані по договору, е, усунення перешкод і припинення користування якими мало би бути здійснено виконання рішення суду, де встановили технічний стан гідроспоруд та фактично їхнє користування. Тобто, ну, є складений відповідний акт, є висновки, з якого є фотографії, фотофіксація була теж додана до матеріалів електронного суду, з якої, з яких вбачається, що Ленпром, тобто боржник, продовжує корист-, фактично здійснює подальше користування гідротехнічними спорудами, оскільки займається рибогосподарською діяльністю, зокрема, набирає, спускає з трави, Будує такі тимчасові конструкції для уловлення риби, для її е, перетримання. Е, Актом встановлено, що йде притік і витік води, тобто відкриті відповідно водонапуски і водоспуски. Стави наповнені на дев'яносто-сто відсотків. Е, Навіть була комісією зафіксований момент реалізації і вивезення зі ставу безпосередньо в цей день е, транспортним засобом вантажним, е, завантаженим е, продукцією рибною.